Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні в нас таке невеличке порівняння, огляд, тест на акумуляторні викрутки. У нас є три викрутки від різних брендів, починаючи у нас INTERTOOL, BLACK+DECKER і Denzel. INTERTOOL у нас має артикул Storm V T нуль триста, BLACK+DECKER у нас має артикул B D C S F L двадцять C і Denzel має в нас артикул C шість L три G нуль два. Постачається в нас INTERTOOL в ось такому ось кейсику пластиковому, BLACK+DECKER в звичайній картонній коробочці і Denzel в ось такій ось, е, пластиковій упаковці. Зразу до INTERTOOL можна додати один бал, тому що кейсик, ось такий ось гарний кейсик, невеличких розмірів, але досить вмісткий. Так, давайте подивимося комплектацію. Почнемо з INTERTOOL. INTERTOOL у нас вже був огляд на нього. Ви можете подивитись подробиці по посиланню десь ось тут або ось тут. Так, комплектація у нас це сама викрутка, два ось таких набора біт. Тут у нас є їх чотирнадцять біт і ще ось тут дві ось таких великих і бітотримач. Також є насадка ніж бистроріжучий для картону, тканини його можна використовувати. Голівка зі зміщенням, ось така голівка під дев'яносто градусів, голівка з муфтою. Тип тримача тут хекс, одна четверта дюйма. Ну і також зарядний пристрій, який у нас має п'ять вольт, один і сім ампера. І ось такий ось Type-C провід, який у нас не дуже, не дуже такий, щоб класний, але він є. Е, зарядка тут Type-C. Перейдемо до BLACK+DECKER, і в нас тут все набагато скромніше, тому що тут ось такий ось лоточок, в якому ми бачимо зарядний пристрій, нероздільний, так як там на ю ес бі, і якийсь свій ось такий ось конектор. Ну і саму викрутку. Також тут має бути ще дві біти пі зет два та Т двадцять, але в нас її немає по деяким причинам. Перейдемо далі до Denzel. І в нас тут комплектація. Це сама викрутка, шість біт, одні із самих популярних викрутка і зарядний пристрій, який має в нас ось такий ось досить жирний конектор. І зарядний пристрій у нас має п'ять вольт нуль вісім ампер години. Я хочу поставити бали по комплектації. Вітеусу один бал, Denzel пів бала, BLACK+DECKER, е, на жаль, не буде бала.
Перейдемо до характеристик і що в нас є в INTERTOOL. INTERTOOL у нас має від нуля до двохсот обертів на хвилину, п'ять ньютон-метрів крутного моменту, акумулятор на півтори ампер години, чотири вольта і зарядку Type-C. BLACK+DECKER має в нас від нуля до ста вісімдесяти обертів на хвилину, п'ять і п'ять ньютон-метрів крутного моменту, акумуля-, акумулятор ємністю півтори ампер години та три і шість вольта. Тип зарядки тут якийсь такий специфічний в них конектор, ось такого типу. Denzel має в нас від нуля до двохсот обертів на хвилину, чотири ньютон-метри крутного моменту, акумулятор тут ємністю один і три ампер години і напругою теж в три і шість вольти. По характеристикам вони в нас, в принципі, всі однакові, тому і ми їх порівнюємо. В INTERTOOL це Type-C, як я вже говорив, блок питання має окремий провід, тобто можна використовувати блок питання окремо від провіда, поміняти їх і також зарядити від телефона або від ще чогось, тому що техніка від ю ес бі зараз майже вся. Блок живлення тут має п'ять вольт одна і сім ампера, що дозволить зарядити цей пристрій десь за годину плюс-мінус. BLACK+DECKER, він у нас має теж півтори ампер години ємність акумулятора, але зарядний пристрій в нього досить такий непотужний, який має чотири вольта і сто п'ятдесят міліампер, і виробник заявляє, що зарядиться цей пристрій аж за десять годин, що дуже-дуже багато. Denzel у нас має одну і три ампер години ємність акумулятора, а зарядний пристрій п'ять вольт одна ціла вісім ампер, що дозволить зарядити цей пристрій за дві-три години, що, в принципі, не дуже й то й багато. По характеристикам в них, в принципі, все однаково, тому балів я не буду додавати. За зарядку можна додати бал INTERTOOL, тому що це Type-C, який є у всіх, в принципі, і досить швидко він заряджається. Тому ще один бал INTERTOOL. Ну, в принципі, і Denzel можна поставити нуль п'ять бала. Ну, давайте так і зробимо. І поставимо Denzel ще нуль п'ять балів, тому що, в принципі, ось такий штек можна ще знайти, але з такою напругою е, не знаю. Е, більш популярніший роз'єм, чим ось цей. Тому хай буде нуль п'ять балів. По ергономіці. INTERTOOL в нас має прорезинені руків'я, також прорезинена кнопка. Тип переключання реверсу у нас як на звичайних шурупокрутах, ось такий. І також індикацію заряду акумулятора та індикацію, куди у нас крутиться сама викрутка, закручує чи викручує.
І, в принципі, вона досить зручна, резина така цупка і тримається в руці непогано. Black Decker. На Black Decker в нас немає прогумованих вставок, але пластик такий досить якийсь приємний і утримується він теж приємно, і таке відчуття, ніби воно прорезинене, хоча зовсім не прорезинене. Переключання реверсу виконане зверху, ось таким чином. Також є функція, що її можна вирівняти і там кудись достати, або що, можливо, вам зручніше буде так якось працювати, не знаю. Але тут є один дуже великий мінус, тому що тут немає ніякої індикації заряду акумулятора. І ви не знаєте, чи сідає ваша викрутка, чи не сідає ваша викрутка. Denzel. Теж руків'я прогумоване, має переключання реверсу, таке як на звичайних шурупокрутах. Є ось така кнопочка, за допомогою якої ми теж можемо зробити ось таким чином і вирівняти викрутку, і там теж десь собі достати, там, де ми не можемо достати у звичайному режимі. І також тут є індикація заряду акумулятора, вона в нас виконана зверху. Натискаємо на кнопочку і бачимо, наскільки в нас заряджений акумулятор. Тому по ергономіці я хочу поставити Vitals та Denzel хочу поставити ще по одному балові за ергономіку, тому що прорезинене, е, має індикацію, а Black Decker тільки нуль п'ять. Тому що, ну, вона досить комфортна, пластик приємний, в руках тримається досить добре. Мені, в принципі, подобається. Тому е, моя суб'єктивна думка, можна поставити нуль п'ять. І також ще по балові Denzel та Black Decker за те, що можна зробити ось таким чином. Ось таким чином можна зробити, тому ще по балу. Далі, світлодіодна підсвітка. У Vitals вона виконана ось тут знизу двома світлодіодами, які світять досить яскраво. Але, по-перше, є, є тінь від патрона. А якщо ще додати сюди, наприклад, ось цей ось з муфтою, то Denzel світлодіодна підсвітка виконана теж знизу, і вона виконана одним світлодіодом, який світить десь так само приблизно, як і Vitals. І до того ж, щоб їх активувати, потрібно, потрібно натискати.
Вона вмикається тільки тоді, коли натиснута кнопка пуску, і в ній немає затримки. А у BLACK+DECKER є ось така от кнопочка, на яку ми натискаємо, і у нас ось включається ліхтарик е, потужністю в тридцять п'ять люменів, який світить так, ну, непогано, як для <laughs> викрутки. Це більше фонарик, ніж викрутка. Але це досить зручно, тому що в багатьох випадках потрібно інколи просто підсвітити, а ось тако стояти і світити не дуже зручно. А тут собі оп, підсвітив. Для електриків, я думаю, це зручно. В деяких місцях для кріплення, в деяких випадках, можливо, дуже навіть і знадобиться. Тому плюс один бал відходить BLACK+DECKER, а цим, ну, додамо по нуль п'ять за те, що вона просто хоч і є. Також давайте ще зважимо. INTERTOOL у нас важить триста вісімдесят одну граму. Чи грами. BLACK+DECKER триста шістдесят шість грам. І Denzel важить триста дев'яносто один грам. Тобто, в принципі, вони в одній, так скажемо, ваговій категорії. А тепер давайте ще подивимося, що у них всередині. Так, розібрали ми наші три девайси. І що ми бачимо тут всередині? А всередині ми бачимо акумулятори і плати. У всіх трьох екземплярах використовується акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут ми бачимо три і сім вольта, сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот міліампер. Не знаю, від якої це фірми цей акумулятор. Плату і кнопку. Кнопка у нас тут мікропереключатель ось такий. На BLACK+DECKER у нас акумулятор, я так розумію, від ел джі теж вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кнопка тут виконана ось таким чином. Ось тут ми бачимо два контакта і платформу, яка замикає ці два контакта. Не сильно надійно, але, але щось таке. До речі, на INTERTOOL е, даний мікрик, даний мікрик може працювати до семи і двох вольт дванадцяти ампер, що досить потужно.
На Denzel ми бачимо теж акумулятор, який у нас тут замотаний, типу заізольований. Він має тисячу триста міліампер і е, такий він, до речі, це теж вісімнадцять п'ятдесят і бренд, я не знаю, що це за бренд, тут немає. Немає ніяких написів. Кнопка включення тут виглядає ось таким чином. Два контакта і така ось натискаємо, і у нас вона спрацьовує. Зарядка виконана зверху, ось таким чином. Ну, в принципі, все, все цивільно, все непогано. Ось тут навіть є така собі термоізоляція. Ну, вона тут, я так розумію, слугує для того, щоб не перетирався провід. А тут ось оце мені досить не подобається, то що тут оця коса, якщо перекручувати, то коса буде ось так ось тут зматуватись. Це досить не класно. Це досить не класно, да. І, в принципі, все, що тут можна було подивитись по внутрянці, ми подивилися. А далі перейдемо до тестів, подивимося, як вони закручують гвинти в соснову дошку. В принципі, вони для цього не предназначені, для того, щоб закручувати просто гвинти. Вони більше для того, щоб спочатку просверлити дирочку, а потім закручувати, або для закру... загвинчування маленького крепіжа, якихось дуже маленьких саморізів, по типу там три на десять або три на двадцять, щось такого. Але ми будемо тестувати їх в більш таких тяжкіших умовах. І спробуємо закручувати ось такі саморізи чотири і два на вісімдесят. Зрозуміло, що дана річ не створена для таких великих розмірів, а для маленького кріпіжа і для звичайних гвинтів. INTERTOOL. І ми бачимо все. Далі в нас BLACK plus DECKER. І тут навіть трішки більше воно закрутило, але тут і заявлено п'ять і п'ять ньютон-метрів, а в INTERTOOL заявлено тільки п'ять. В Denzel чотири. І зараз ми подивимося, як Denzel з цим справиться.
Ну, і Denzel теж у нас з такою задачею справляється. Давайте ще спробуємо відкрутити ці саморізи. О, пішов. Давайте ще спробуємо е, засікти час, за скільки може закрутити такий шуруп. Тобто чотири на вісімдесят. Поїхали. Ну, точніше, реверсу. Якось так це у нас виглядає. Трішки не дотягує Denzel, але в нього найменший крутий момент, а саме чотири ньютон-метри. Я думаю, дані девайси класно підійдуть для людей, які займаються меблями, тому що девайс досить маленький, зручний і їхньої потужності має, в принципі, вистачати на те, щоб закручувати конформати і закручувати їх досить щільно. Да, це не порівняється, звісно, з звичайними шурупокрутами, але зато ви можете закручувати їх так, щоб не шкодити меблям. Ну, тому що там десь в тумбочки підлізти, можливо, або ще десь в якомусь досить вузькому місці, або в якомусь важкодоступному місці. Цей девай-, ці девайси дуже класно підійдуть, я думаю. Добавимо ще бал за час закручування. Ціна, звісно, різна на цей інструмент. На INTERTOOL вона сама більша, але і комплектація набагато більша. А по характеристикам вони, в принципі, однакові. Тому обирати вам, десь ось тут зараз з'явиться таблиця зі всіма балами INTERTOOL, тому що е, в нього велика комплектація, і це додає йому набагато більшої варіативності і, і набагато більше робіт, в яких його можна використовувати, тому що там є і ніж, і Патрон з муфтою і також зі зміщенням, і кутовий під дев'яносто градусів, це додає йому такої собі адаптивності. Тому його можна використовувати в трішки більшому спектрі задач, ніж ось ці два. Але і стоїть він дорожче, ніж конкуренти. BLACK+DECKER мені сподобався тим, що в нього класний фонарик, і в принципі він так непогано виконаний і непогано справляється зі своєю задачею. В цілому інструмент непоганий, великий плюс за ліхтарик, він досить зручний і може статися в нагоді. Denzel класно виконаний, має гарну якість е- і класно сидить, сидить в руках. Але мені не сподобався той факт, що коли ми перевертаємо ось так руків'я, там всередині перекручуються провода. Обирати вам, це, звісно, моя суб'єктивна думка про цей інструмент. Як по мені, їх можуть використовувати люди, в яких є свій, свої сервіси ремонту, типу якогось там, якихось там комп'ютерів, електроніки, можливо, навіть автомобілів, тому що ці девайси досить сильно скорочують час на відкручування та закручування гвинтів маленьких, і навіть не маленьких, а досить таких великих. Тому придбати ви їх можете, як завжди, по посиланню під відео. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм, на наш Ютуб. Також не забуваємо донатити на З С У. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео теж. І всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки і до зустрічі!